Бодіки та чоловічки LPP. Слюнявчик. Набір, шапочка, бодік на довгий рукав та штанці у розмірі 68 см. Такий же набір на 80 см та такий набір на 68. Подарунковий набір в упаковочці, в наборі іграшка, також слюнявчик, бодік на короткий рукав та чоловічок з шапочкою 68 см. Подарунковий набір в упаковочці з іграшкою, слюнявчик, бодік на довгий рукав, чоловічок та шапочка на 62 см. Чоловічки на 56, 56, 80 та 80 см. Також в наборах бодіки, 2 в наборі 62 см. Бодіки 2 в наборі 74 см. Чоловічки в наборі 68, 2 в наборі 62 см, 2 в наборі 80 см. І також чоловічки в наборі по 3 штучки в упаковочці на 62 см, 68, 62, 74, 62, 74, 62, 80, 92 та 62.